Повірите, якщо я вам скажу, що судові експертизи, держтаємниця і мільярдні бюджетні схеми прифронтової Харківщини обслуговувались громадянином РФ, який успішно пройшов спецперевірку. І це все покривалось в Мін'юсті, СБУ, ДБР і адміністрації Синєгубова. Ми встановили: колишній директор Харківської НДІ судових експертиз Сергій Тюлєнєв був глибоко інтегрований у корупційну вертикаль. Його кришею в Міністерстві юстиції виступає заступник міністра Андрій Гайченко, який є смотрящим за всіма експертними установами, призначає там своїх керівників, забезпечив Тюленєву незаконне призначення, формальну спецперевірку, доступ до держтаємниці і блокування будь-яких перевірок. Більш того, і сам Гайченко, і його цивільна дружина Наталя Мільгром походять з Криму та мають паспорти РФ. Паралельно схему обслуговували Свистун із міжрегіонального управління Мін'юсту, окремі посадовці СБУ та ДБР, які імітували перевірки, щоб прикрити очевидні порушення. А тепер головне. У 92-му році, згідно відомостей ЄДРПОУ, зареєстровано ТОВ «Еллада», серед засновників якого зазначений громадянин РФ Тюлєнєв Сергій Анатолійович. Його дружина Анастасія Тюленєва є чинною громадянкою Російської Федерації з дійсним паспортом, виданим у Севастополі у 2014 році, і має разом з чоловіком авто, нерухомість з реєстрацією у РФ. Це підтверджено офіційною довідкою з бази РФ. Попри це, СБУ чи ДБР продало перевірки Тюленєва і публічно заявило, що громадянства РФ немає. Чому? Бо Тюленєв був ключовою ланкою в схемах розкрадання мільярдів з бюджету Харківщини, робив правильні експертизи, де все ровно, від відновлення зруйнованих об'єктів до фортифікацій і захисту енергетичної інфраструктури. Зв'язок із головою ХОВА Синєгубовим здійснювався через адвоката Валентина Мельника, який одночасно представляв ХОВА у справах про розкрадання бюджету і вирішував потрібні експертизи в ХНІСЕ. Більш того, при підтримці Синєгубова і Свистун адвокатське об'єднання Мельника якимось чином уклало меморандум про якусь там співпрацю з ХНІСЕ і виклали це на своєму сайті. Яка ще співпраця адвокатів і державної експертизи?